Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Так, треба обирати – пізнавати Христа або скаржитися на обставини. Ми з Крісті отримали запрошення на обід до особливих віруючих. Перед тим, як сісти за стіл, мій друг сказав: «Я отримав одкровення від нашого Господа». Він вирішив поділитися з нами тим, що Господь нещодавно відкрив йому. Коли ми стикаємося з ситуацією, що нам не подобається, то маємо вибір – розмірковувати в його храмі, подібно до Давида, або піти до наших наметів, або додому та нарікати. Давид казав: «Одного прошу я від Господа, буду жадати того, аби я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати». Псалми 27:4. Інший приклад – діти Ізраїлю, коли вони вийшли з Єгипту. «І народ був там спраглий води. І ремствував народ на Мойсея і говорив: Нащо це ти випровадив нас з Єгипту? Щоб повбивати спраглого мене та синів моїх та отари мої?» Вихід 17:3. У будь-якій проблемі я буду скаржитися або дивитися крізь неї і розмірковувати про Бога в його храмі. І це мій вибір – поставити правильний фільтр на свій розум. Ми з вами маємо той самий вибір – розмірковувати про Господа в його храмі та знаходити Христа, чи нарікати і скаржитися у себе вдома. Моя молитва сьогодні. Господи, я сповідую, що простіше скаржитися усім навкруги, а не думати про Тебе у Твоєму домі. Господи, пробач мені. Я шукатиму насамперед Тебе, аби досягати Тебе в будь-якій проблемі, і жадатиму Тебе ще більше. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.